Сьогодні на огляді у нас плитоноска від бренду IdoGear, модель Cage Plate Carrier. Виходячи з назви, являється плитоноска корсетного типу. Основною відмінністю від інших плитоносок є корсет, який допомагає в розподіленні ваги на корпус, а також додатковому вентилюванні. Даний plate carrier являється якісною копією одноіменного плитоносця C P C від компанії Crye Precision, але за більш доступною ціною. Виготовляється плейт у мультикамі, чорному, койоті та Ranger Green кольорі. Матеріал виготовлення п'ятисота кордура. Фурнітура виконана з ударостійкого пластику. Складається плейт з п'яти частин. Передня, задня панель, дві частини корсету з камербандами та два троси для швидкозбросу. На передній стороні присутні три інтегровані підсумки типу Redback, розділені еластичними вставками. А для утримання магазинів зверху присутні шакорди з лямкою. Зверху нашита велкро-панель для ваших патчів, а ззаду неї присутній інтегрований адміністративний підсумок, всередині якого знаходиться органайзер для невеликих речей. Для встановлення кап, які будуть слугувати вам як пом'якшувачі та додатковий шар для вентиляції, на внутрішній стороні присутні дві велкро-панелі. Лямки мають м'яку три де сітку для додаткової вентиляції, що підвищить рівень вашого комфорту, а фастекс на лівій лямці дозволить швидко його знімати, не активуючи при тому систему швидкозбросу. Для закріплення антени, радіостанції чи трубки гідратора з двох сторін присутні м'які велкро-затяжки. Задня панель, як і передня, має по всій поверхні систему MOLLE для додаткового спорядження, але для зручності кріплення інтегрована система Zip-On, яка вже є стандартом для більшості американських брендів. Для комфортного транспортування плитоноски чи екстреної евакуації власника плитоноски зверху присутня ручка, яка кріпиться на велкро, не заважаючи, коли вона не потрібна. Камербанди інтегровані в корсетну систему C T K S S. По всій поверхні камербандів присутня система MOLLE. На внутрішній стороні камербандів нашита три де сітка, а всередині присутня кишеня для балістичних пакетів. На передній стороні корсету пришиті два підсумки, як для додаткових магазинів, так і для радіостанцій. Фіксуються підсумки резинкою на велкро. Також з двох сторін присутня система розподілення ваги C T K S S, яка кріпиться на дві кнопки. Для того, щоб почати використовувати даний plate carrier, на початку необхідно протягнути систему швидкоскиду через корсет.
Таким чином протягуємо і другу сторону. Протягнувши троси через корсет, закріплюємо троси на лямки за допомогою велкро. Далі ми обираємо, яка з сторін буде постійно закрита, ну або обидві. Але в такому разі, для того, щоб зняти даний плиткер'єр, необхідно використовувати систему швидкоскиду. В даному разі ми закриваємо праву сторону, оскільки на лівій стороні у нас присутній фастекс. Для того, щоб закрити, беремо клапан на корсеті, розкриваємо і протягуємо через внутрішню вертикальну стропу на внутрішній частині передньої сторони. Після цього другу частину просто беремо і протягуємо через отвір. Камербанди закриваємо на велкро. І, як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.